Станом на сьогодні, 7 листопада, у Вінницькій області продовжується надзвичайна ситуація з приводу спалаху захворюваності на гепатит А. Однак намітилась позитивна динаміка, і за останню добу зареєстровано 6 нових випадків. Це менше, ніж реєструвалось щодня протягом минулого тижня. Однак 285 повідомлень про випадки захворювання на гепатиту А зареєстровано на 7 листопада. Кількість пацієнтів, які потребують госпіталізації, зменшилась. На сьогодні в закладах охорони здоров'я області знаходиться 46 пацієнтів з гепатитом А. Всі вони середнього ступеню важкості. Протягом минулого тижня два важких пацієнта перебували в відділеннях інтенсивної терапії. На сьогодні стан їх покращився, і вони також вже виведені з палати інтенсивної терапії, знаходяться в відділенні загального перебування у стані середнього ступеню важкості. Задля припинення розповсюдження інфекції проведено активна вакцинація медичних працівників та контактних осіб саме з сімейних вогнищ. На сьогодні завакциновано 554 медичних працівника. Це і працівники інфекційних відділень, працівники приймальних відділень і реанімації закладів охорони здоров'я, лікарі-епідеміологи та помічники епідеміологів Центру контролю та профілактики хвороб. Окрім того, 48 контактних осіб, з них 9 дітей, були провакциновані. Вакцина ще є в області для вакцинації саме визначеного контингента, в першу чергу для контактних осіб. Ми проводимо спільно з Держпродспоживслужбою Вінницької області, з Вінницьким обласним центром контролю профілактики хвороб певні обстеження для продовження виявлення джерела інфекції і призупинення розповсюдження інфекції. Задля цього відібрано близько 300 проб води із центрального водогона, і з інших джерел постачання питної води. Всі проби обстежені на вірус гепатиту А, і вони негативні. Проведено і продовжується проведення обстежень працівників ринків, торгових організацій, виробників продукції, яка є епіднебезпечною саме щодо передачі збудника, тобто та харчова продукція, яка не обробляється термічно перед вживанням.
Вже близько тисячі працівників ринків, торгових центрів, супермаркетів, продуктових магазинів і виробництв обстежені. Працівники деяких ринків, у працівників чотирьох ринків Вінниці виявлено антитіла, що вказують на гострий перебіг гепатиту А. На сьогодні ця робота продовжується, і вчора, 6 листопада, відбулось чергове засідання обласної комісії ТЕБ та НС, техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За рішенням комісії продовжено обстеження працівників харчових підприємств і організацій, які реалізують харчову продукцію. Продовжено підвищено санітарно-епідемічні вимоги і генеральні прибирання і інші протиепідемічні мероприємства в торгових центрах, в магазинах, на ринках. Для дітей шкіл загальноосвітніх і позашкільних форм навчання продовжено на 7 днів дистанційне навчання в цих освітніх закладах. На сьогодні робиться в області всі заходи, проводяться всі необхідні мероприємства, які узгоджуються з Міністерством охорони здоров'я України, з Центром громадського здоров'я МОЗ України і з головним санітарним лікарем МОЗ України задля припинення розповсюдження інфекції в Вінницькій області і задля стабілізації епідемічної ситуації.